Так, прийшла в наступний боксик. Тут у нас живе хлопчик такий хороший, Бекхем. Забрали сестричку чорну, вона така була дуже цікава, косоока. А ось хлопчичок тут залишився. Дивіться, який гарний. Карі очі. Він живе в боксику з мамою. Мама теж дуже класна кішка. І, до речі, вона молода, але ми її нещодавно стерилізували, вона поки що з ним сидить, тому що віп-кімнату немає сенсу випускати. Бо дитинка все одно залишиться. Треба віддати дитинку. А краще дитинку з мамою, звісно, але хоча б дитинку. Заберіть, гляньте, який парубок. Дуже класний. У нього такі кісточки на вушках, карі очі, ну, неймовірної краси. Сестричка вже вдома, там все у них класно. А ось хлопчика не беруть. Як тільки заберуть, мамуська в віпку і звільнимо боксик. Гляньте, який він прям такий вугольно-чорний, дуже гарний.